Дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви вже користуєтесь макарівськими котлами?
Так, ми користуємося вже років 8, задоволені.
Як обслуговувати взагалі котла?
Там обслуговування практично ніякого.
А що опалюється даним котлом?
Там столярний цех опалюється. Ну, палимо стружкою, відходами, деревом твердими. Все.
Яку температуру тримаєте в приміщенні?
Ну, в приміщенні при морозі на вулиці мінус 20, 15 градусів, 20 ще
Сразу.
легко можна брати.
Ага.
Користуємося, так.
Ним дуже, дуже швидко можна температуру, якщо 20 градусів на дворі, 18-20 градусів у приміщенні на протязі 2 годин, дуже швидко набирати.
А що можете сказати людям, які вибирають котел?
Ну, <laughs> так, радимо.
Ми радимо такий котел.
Ми взяли його, не жаліємо. 8 років вже користуємося.